З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Бувають такі моменти, коли дітлахи своїми фразами здатні налякати до гикавки навіть пропаленого скептика. Хочеться вірити, що їхні слова – це фантазія, що просто розігралася. Однак у деяких ситуаціях знайти логічне пояснення справді важко. Поверталися якось із садка із чотирьохрічною дитиною. Зайшли до під'їзду будинку. І тут він різко зупинився, подивився на стелю і каже: «Бабусю». Перепитую, яка? Він бере мене за руку і веде на три поверхи вище, де жила самотня жінка. Стукає у двері, а відчиняє її син. Так, померла. Сьогодні дев'ять днів. Якось син сказав мені: «Мамо, коли я був великим, а ти маленькою, ми танцювали на кухні. Але єдиною людиною, з якою я колись танцювала на кухні в дитинстві, був мій дідусь». Моя старша часто сміється уві сні. Одного разу вночі вона сміялася голосніше, ніж звичайно. Я вирішив піти переконатися, що з нею все добре. Сів поруч на хвилинку, і тут вона розплющила очі, різко сіла, подивилася прямо на мене і прошепотіла: «Біжи». А потім засміялася, знову лягла і тихенько заснула. У мене мурашки по шкірі біжать, коли я згадую про це. Коли онукові було близько чотирьох років, він говорив про роботу на холодокомбінаті. Якось він згадав свого боса і день, коли звільнився. Я спитала, чому він пішов. Онук повернувся до мене і з почуттям промовив: «Я скажу тобі чому. Вони змушували мене працювати п'ятнадцять днів без вихідних. З мене досить». Було дивно чути весь цей праведний гнів із вуст маленького хлопчика. Пізніше дочка повідомила, що він уперше заговорив про холодокомбінат у три роки. Коли ми з чотирирічною дочкою гуляли парком, вона раптом сказала мені: «Тобі дзвонить друг». Я лізу до кишені і дивлюся на свій мобільний телефон, але на ньому немає пропущених викликів. За секунду він починає вібрувати. То був друг, з яким я не розмовляв кілька місяців. Він здивувався, що я так швидко відповів. Мене досі трохи лякає той випадок. Коли моєму синові було три роки, він зупинився в коридорі та привітався, назвавши ім'я. Ми переглянулися і перелякалися. Він назвав ім'я покійного дідуся, якого навіть не застав у живих.
Старшому було п'ять років. Якось я залізла на стілець, щоб щось дістати з шафки зверху, а він мені каже: «Мамо, я коли помру, то літатиму за тобою і все тобі зверху діставати буду». Кажу, мовляв, не треба так говорити, синку. А він: ну тато ж за мною літає скрізь. А мій чоловік загинув за півроку до цього. Потім це минулося, а зараз він і не пам'ятає всього цього. Племінниця довгий час бачила в будинку дядька, який приходив уночі і дивився, як ми спимо. Він її дуже лякав. Спочатку, коли вона ще й говорити не могла, вона вказувала пальцем і злякано кричала. Потім навчилася говорити і розповіла нам про цього дядька. Було дуже страшно. Мій син, коли був молодший, казав, що сам мене вибрав. А коли спати лягали разом, показував пальцем кудись за моєю спиною і говорив «дядько». Мені було страшно, я намагалася змінити тему. Моя дочка до п'яти років часто говорила одну й ту саму фразу: «Якщо мене ображатимете, я поїду до своїх французьких батьків». Я запитувала, хто це і звідки ти їх знаєш? Вона завжди відповідала, це мої минулі батьки. Я пам'ятаю випадок, коли в будинку не було присипки, і мама взяла вату і припудрила мене. Я ніби збоку дивилася сама на себе і на те, що відбувається навколо. Майже відразу почалося подразнення шкіри. Батько підійшов і сказав мамі: «Ти що робиш?» Мама почала виправдовуватися, що кілька разів так робила, і все було нормально. А потім, коли мені було років чотирнадцять, я нагадала батькам цей випадок і розповіла все у найдрібніших подробицях. Вони так подивилися один на одного і майже хором сказали, що я не можу цього пам'ятати, а я пам'ятаю. Мій онучок, коли йому було років чотири, вночі сів на ліжко і голосно й обурено сказав кілька фраз якоюсь мовою, що нагадувала французьку, хоча ми не говоримо нею. Я швиденько записала останнє, щоб потім прояснити сказане, але нічого не знайшла. Мій онуковий племінник дуже схожий на свого померлого прадіда, і одного разу в три роки він видав моїй сестрі: «Знаєш, бабусю, я в минулому житті був дідусем, а потім народився у вас».
У мене в дитинстві була погана звичка робити заначки їжі. Ми жили на першому поверсі, а мій захований хліб та печиво могли залучити тарганів. Якось навіть довела маму до жару, і вона суворо мені заборонила ховати хліб. А я розплакалася і відповіла: «Мамо, просто я більше ніколи не хочу голодувати так, як ми тоді голодували. А у нас у сім'ї ми ніколи не голодували». Мама почала мене розпитувати, намагаючись зрозуміти, що ж я мала на увазі. Я сказала, що раніше дуже голодувала і дуже чекала свого шматка хліба, а потім так і не дочекалася. Більше від мене мама нічого не змогла витягти. Що це було, невідомо. Мій син у два роки тільки більш-менш починав говорити. Він тоді мультики не дивився, фільми і телевізор теж. Якось не до цього було, тільки дитячі книжки бачив. І ось одного разу сидимо на кухні, бабуся, моя мама, прийшла, чай п'ємо, говоримо про це, і раптом син видає на повному серйозі. Я раніше жив у старому будинку, навчався у школі і помер. У моєї мами аж волосся заворушилося на голові, адже поняття школа, а тим більше помер, син не знав. Ми ще не вживали ці слова взагалі, особливо помер. У нас на той час ще ніхто з родичів не вмирав. Моя молодша часто мені казала, коли я була твоїм татом, я брала тебе на ручки і хитала. А я завжди була батьковою донькою, і він справді мене хитав маленьку, і я заспокоювалася. Їй цього ніхто не розповідав, бо тата вже давно немає. Моя дочка відтоді, як почала говорити, і до трьох років щодня поміж справою згадувала, що в неї буде чоловік Степан та десять дітей. Все б нічого, але у моєї покійної бабусі був чоловік Степан та десять дітей. Ні при доньці, ні тим більше з нею ми не говорили про бабусю та її чоловіка. У мене є фото, сину близько двох місяців. Він лежить на моїх руках. Я сиджу у кріслі та годую його з пляшечки. Син каже, що добре пам'ятає цей момент, бо спостерігав усе збоку та згори. Моя дочка рано почала говорити і постійно розповідала та показувала, де в спальні стоїть дядько у капелюсі та посміхається. Мій старший син описав день свого народження, як його несли до палати, назвав колір стін, якою була палата, які двері за рахунком. А молодший син по фото назвав ім'я прабабусі Тая, причому так ми її не називали, він чути не міг це ім'я. Ще розповідав такі речі, про які у два роки просто не міг знати з життя бабусі, її страхи, звички тощо.
Мій молодший син в чотири роки говорив дуже серйозно. Мамо, яка у нас хороша сім'я, я ж її вибрав. Я, перебуваючи в шоці, перепитую, що ти вибрав? І він спокійно так, ну нашу сім'ю, я ж її сам вибирав. Я заглиблюватися не стала, але пам'ятаю, що потрясіння зазнавала довго. Мій син якось угадував стать дітей у вагітних. Жодного разу не помилився. Вихователька їх випускала вже, вагітна була, скоро УЗД. Ми добре спілкувалися. Він їй сказав, що дівчинка там у неї. Потім заради інтересу пробували. На загальному фото сиділи дванадцять вагітних. У всіх назвав. У однієї тільки, напевно, хлопчик. У неї двійнята були. Вижив тільки один. Дивом хлопця виходили. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.